Вітаю всіх! Як енергії аркану Сила будуть впливати на нас сьогодні, 11 грудня 2024 року. Енергії дня конфліктні. А тому на цей день, можливо, ви будете відчувати або спад енергії, або навпаки, занадто багато енергії, яка буде приводити до хаосу, тому що буде бажання взятися і за одну справу, і за іншу, і за другу, і за третю, і десяту, а до кінця ніхто нічого не зможе в такому випадку довести до логічного завершення. Тому на цей день дуже важливо розставити пріоритети, визначитися, що для вас є першоступеневим, що потрібно зробити негайно, а що можливо розподілити на інший день або на інший час. Тож події можуть бути різні, але відчуватися життєва сила буде все одно. Важливо проявляти свою волю, якщо хочете чогось досягти. І, звичайно ж, свою творчість підключайте, тому що ваша творчість завжди вам буде допомогою. І на роботі, і у бізнесі, можливо, хтось зможе здолати перепони або отримати якісь протекції, винагороди. Хтось, можливо, зможе підписати взаємовигідні контракти або зробити вдалі інвестиції. Тобто відчуватися буде прилив творчих сил, азарт і натхнення. А якщо ви того не будете відчувати, будете відчувати, що у вас не вистачає сили на щось, то краще відмовтеся від якихось активних дій. У особистих стосунках, ну, на цей день буде така домінувати пристрасть і чуттєві задоволення. Тобто стосунки можуть бути бурхливі, захоплюючі, тому що буде відчуватися сильний, сильний емоційний зв'язок. І партнери будуть підтримувати один одного і, звичайно ж, розуміти. А якщо то також у вас ну, щось в цей день не заладиться, то трішки дайте собі охолонути, не поспішайте приймати якісь кардинальні рішення або в чомусь визначатися, проявляти свої ревнощі, або взагалі поводитися так, як агресивна особа. Від цього варто відмовитися. Все приходить, але потрібно трішки себе тримати в таких певних рамках. І до того ж, крім того, що будуть певні рамки вам допомагати, важливим буде для вас пріоритети. Якщо для вас родина в пріоритеті, то ви зможете самі себе де в чому стримати і не з'ясовувати ті стосунки. І порада на сьогодні.
Якщо на цей день у вас заплановано щось, то ви його повинні виконати. Якщо будете відчувати такі, знаєте, забагато енергії, буде хотітися всього і одразу, як я говорила, то вам варто накопичити цю енергію і правильно її розподілити. Проявляйте активність у ваших справах, дійте, звичайно ж, у особистих інтересах і для досягнення своєї мети, звичайно, потрібно в першу ступінь звертати увагу, чи вам то важливо, чи ви собі хочете, чи не хочете того. Тому, якщо ви маєте намір, маєте енергію, бажання щось вирішити, щось зробити, довести щось до логічного завершення, то дійте сміливо і рішуче. Але розумійте ситуацію. Не варто лізти на пролом, не варто проявляти агресивність або нав'язувати свою точку зору іншим людям. Тобто, ну, краще відмовитися від неадекватної поведінки. І ще така, можливо, буде ситуація, що ви будете залежати від інших людей або від обставин. Тому не варто конфліктувати і не варто доводити свою точку зору за будь-яку ціну. Якщо взагалі відчуваєте таку понадмірну енергію, то краще її спрямуйте на фізичні вправи або на, можливо, хто тренажерний зал захоче відвідати, а можливо, хтось просто буде займатися такими справами, які будуть вас розвантажувати фізично. І взагалі нам рекомендується чередувати по черзі то своїми мізками працювати, то фізичні навантаження. Це збалансовує наші сили і нашу енергію. Також на цей день не варто приймати участь у якихось плітках, можливо, десь якісь наговори, розговори для вас будуть доходити. Або, можливо, щось вам потрібно зробити, а ви будете боятися через труднощі те зробити, що вам потрібно. То в такому випадку ну, опирайтеся на свій певний досвід, ви його маєте, тому що ви вже прожили певний період свого життя, і у вас є куди звернутися до самих себе, щоб зрозуміти ту ситуацію. Але агресивно діяти в жодному разі не потрібно. Тож на цей день не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, щоб ваша творчість розкривалася, щоб ви відчували свою життєву енергію. Миру вам і гарного дня!